Жінка красива, мужчина сильний. Жінка красива тілом і душою, мужчина сильний духом. Я вірю в цю формулу. Не просто як абстракція. Я бачу, як це працює. Коли мужчина сильний духом, він отримує в житті все, що він хоче. Запланував, створив намір і цього досягає. Він не боїться життєвих ситуацій і бере відповідальність на себе. Він надійний. А є слабкі духом мужчини, вони хочуть бути добрими, так, чуйними. Вони не можуть дозволити собі бути різкими, вони акуратні у своїх висловлюваннях. Але скажу просту одну річ: всі сильні духом люди сприймаються як добрі. Просто кожен дивиться через свою призму бачення.